Вітаю на каналі. Сьогодні невеличкий огляд, як росте моя картопля, яку саджав під плівкове укриття. На каналі є відео, ссылка буде в описі. І ось показую, як вона виглядає на сьогоднішній день. Для порівняння, ось ці два рядки я садив з різницею в один день. Перший посадив під плівку, показав на відео, і другий посадив на наступний день. Перший рядок був в мене під плівкою до вчорашнього дня, а ось цей був без плівки. І от як бачите, яка між ними різниця. Але ще майже 2 дні тому тут була гола земля, не встиг одразу зняти, щоб показати різницю, як розвинулась картопля під плівковим укриттям, там де їй було тепло, і без плівки. Саджав я картоплю на однакову глибину з однаковим ступенем розвитку колючок. Тому казати, що, наприклад, ця була більш проключена, а ця менше, тому така різниця. Ні, це була картопля з одного ящика, вона була вся однаково проключена, одного сорту, саджалась на одну глибину, але бачите, яка дуже кардинальна відмінність. Саджав я її ось за таким самим принципом, як тут в мене зараз росте, це в мене ранні помідори. Поставив дуги, натягнув плівку і ось такий маю результат. Надалі там вже можна вирішувати, чи її ось так залишити, чи під агроволокно ще додатково укрити. Це вже треба дивитись по регіону, яка там буде температура, що продають по прогнозу. Але якщо, наприклад, є загроза заморозків, то можна ж знов повернути ось ці самі дуги і вкрити її не плівкою, бо це ж буде їй зажарко, а, наприклад, білим агроволокном. Минулі роки також практикував, укривав ранню картоплю під біле агроволокно. Але під плівкою для початку, для старту, картопля розвинулась набагато швидше, ніж та, що була посаджена просто ось буквально на наступний день після неї. Саджав я картоплю 20 березня, сьогодні у нас 25 травня, і ось бачите, за місяць вона так розвинулась. Звісно, для основної посадки так гратися нема сенсу з усією картоплею, а ось для ранньої, якщо це ранні сорти купуєте, наприклад, саме рання у нас Рів'єра, то ось так можна дуже рано посадити ранню картоплю і дуже рано отримати перший врожай для літнього споживання. На цьому все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До наступних відео.